Внимание, мы вновь в Санкт-Петербурге, стадион Петровский.
Стадіон Петровський, коментаторська кабінка номер сто п'ятдесят дев'ять. Це місце закріплене за Геннадієм Орловим, коментатором, який працює на матчах «Зеніта» ще з часів ес ер ес ер. І хто, як не він, може порівняти нинішній «Зеніт» із, наприклад, командою десятирічної давності.
Две разные команды, да. Но зато есть одна потеря. Десять лет назад больше играло своих. Поэтому эта команда, она обязана только бороться за чемпионство, иначе народ ходить не будет.
І народу є на що ходити. Останнім часом «Зеніт» постійно серед претендентів на чемпіонство. Найбільший бюджет серед російських клубів – сто мільйонів доларів. Будівництво надсучасного стадіону вартістю більше мільярда тією ж валютою. Запрошення елітних закордонних футболістів і тренерів. Усе це розпочалось дві тисячі п'ятого, коли власником клубу стала найбагатша компанія Росії.
А потом «Газпром», и сейчас Алексей Борисович Миллер сидит в ложе ВИП. Он главный патрон команды, и слава богу, потому что если не было бы денег, средств, то, конечно, «Зенит» не мог бы сегодня конкурировать. Ни с кем.
Тимощук, Горшков, Співак. Ці українці пограли як у звичайній, так і золотій ері «Зеніта». Перші двоє у складі пітерського клубу стали володарями Кубка та Суперкубка УЄФА, а от Співак пішов із команди за рік до цих перемог.
Когда, наверное, «Газпром» полностью взял полномочия в свои руки, тогда уже и покупки появились. Наверное, это ощутилось при адвокате. Ну, больше деньги, большие деньги, какие-то перемены.
Ці зміни відчули не лише в команді, а й у всьому місті. «Зеніт» – це бренд номер один у Санкт-Петербурзі. Перше, що ви побачите, приземлившись у аеропорті Пулково, це баннери із рекламою місцевої команди. «Динамо» та «Шахтар» мають лише по одному клубному магазині у своїх містах. У «Зеніта» таких чотирнадцять, найбільших із яких знаходиться у самісінькому центрі Санкт-Петербурга. У «Зеніта» навіть є своє радіо. Радіо «Зеніт» – одне із найпопулярніших радіо у Санкт-Петербурзі. Музика. У день матчу «Зеніта» на Петровському завжди аншлаг. Приблизно ось такий вигляд матиме ваш шлях із прилеглої території стадіону в саму чашу арени. А екскурсію центральною частиною міста для вас і нас проведе Сергій Сімак, одному з лідерів «Зеніта» та завзятому колекціонеру вин. ПроФутбол дарує ексклюзивне українське вино тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Саме в цей рік Сімак народився.
Намек на мой возраст такой тонкий, да?
Называют и по-разному и Северная Венеция, и очень много туристов, и город, и был построен, я так думаю, он по плану, по плану Парижа. Весь Петербург, он находится на островах. Стрелка Васильевского острова является гордостью Санкт-Петербурга. Вот там немножечко видно Спас на Крови. Что не здание, то история. Не умаляя достоинств Казани, но Санкт-Петербург гораздо, гораздо интересней.
А вот видите, вот эта светится, которая башня?
Да, да, класс.
Это же на манер Эйфелевой башни в Париже. Здесь, кстати, больше всего туристов. Вот этот Петровский, несмотря на то, что он старый, небольшой, но атмосфера великолепная. Такой поддержки, как в Санкт-Петербурге, ну, я думаю, нет нигде в России. Добро пожаловать на ответную игру. Также ждем вас в Санкт-Петербурге уже. Надеюсь, еще будет тепло. Специально для программы «ПРОФУТБОЛ». Смотрите и наслаждайтесь.